Сьогодні ангел миру сповістив, що двері раю для жив відкрив. І Миколай до нас уже спішить, бо має на землі добро вершить. Тут його чекають чемні діти, веселі, дружні і привітні, які старанно вчилися у школі, батьків любили, поважали, про Слово Боже і молитву вони завжди всі пам'ятали.
Миколай у кожну хату, кожен рік іде з дарами. І не тільки в місяць лютий, Миколай завжди є з нами. У час, коли на серці скрута, помолімся Миколаю, і неспокій вас тривожить, він, повірте, допоможе. Миколая хто лиш любить, хто лиш помочі прохає, він про того не забуде, всім допомагає. Він не казка, не вигадка, не прекрасна ваша мрія. Миколай добро і ласка, він розрада і надія.
Майже 17 століть пройшло з тих пір, як на землі жив святий угодний Миколай. Він був мудрою і побожною людиною. Коли померли його батьки, Миколай отримав великий спадок. Святий роздав його бідним та немічним. А ще святого Миколая вважають заступником і покровителем моряків. Хто мандрує, хто покинув свій рідний край, кого чужина прилітає, тим помічник і заступник святий Миколай.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всім знаний Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, бідним дітям роздавати подарунки як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, батька й матір шанувати, рідну церкву і народ.
Слухайте усі, малята, це, напевно, янголята. Вже дзвіночки дзвінко грають, до нас на свято поспішають.
Ми, ангели небесні, прийшли з висоти, щоб вас всіх привітати на цім чудовім святі. Ще Миколаю дорогу показати, до нього чекають українці чемні діти. Ми маленькі янголята опустили дві вниз і вас хочемо запитати, чи насправді ви дуже чемними були? Чи учили ви старанно, чи поводилися чемно, чи батькам допомагали, малюки ви? Чи ви молитесь чемними за здоров'я, за родину, чи ви веселі пісні, пісеньки співали? Пісню слава заспіваю, щирим серцем нині я Миколая величаю, завжди святковий час.
Всі маленькі діточки свято це чекають, і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні ручки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час.
Слава Ісусу Христу! Шановна українська громада! Вітаю наших дуже радий зустрітися з вами в цій церкві. Я бачу, мені маленькі ангелятка розповідали, що ви всі були дуже чемні, слухалися батьків. А чи вмієте ви молитву розказати? Ну, розкажіть, будь ласка.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам насущний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Амінь. Мій янголе святий, небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога. Щодня мене пильнуй, і все порятуй, я хочу ще пожити і Богу служити.
Молодці, діти, гарно. А ви ще знаєте віршики розказувати? Будь ласка.
Ховали світло загай, а зірки сіяють, до нас Спаситель прийшов, з неба поспішає. Лечуть по білому хресту, янголи і санчата, везуть ангели вістку, дарунки всім малятам. Та й цукерочки смачні, мріють про м'якенькі, бо того ж любить Миколай всіх дітей маленьких. Довго-довго я не спала, прислухалася весь час. Мама тата запитала: прийде Миколай до нас, прийде, прийде, точно знаю. Якось я його зустрів і святому Миколаю про Діанку розповів, що вона мати нечемна. Мамо, слухай, то все Миколай напевно подарунки принесе, але запитай святенько, чи Діаночка у нас уже навчилася хреститись і чи знає Отче наш. Тут я більше не змовчала, бо не вистачило сил. Знаю, знаю, закричала, бо мене дідусь навчив. Усміхнулись мама з татом, свище очка закривай, бо із неба на санчата поспішає Миколай. Ясний місяць в небі світить, попід вікна сон сміє. Миколай хорошим дітям подарунки роздає. Святий Отче Миколаю, я про тебе чув і знаю. Знаю, що колись давно світом з'явилось добро. Був ти скромним, хоч багатий, ніс дарунки дітям в хату, і про гроші ти не дбав, лиш велів радість мав. Не вважав людей крикливих, а цінив благочестивих. Понад все дітей любив, подарунки носив. Скільки вже зійшло століть, пам'ятає тебе світ. Вірить і чека дитина, коли настане чудо днина. Як ти, святий Миколаю, Та у санях роз'їжджаєш над полями, над містами із ангелами синами. Їде святий Миколай.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. А хто буде, як мама, тата слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Через поле, через гай поспішає Миколай. У червонім кожуху, на санчатах по сніжку. Тобі іграшки пряники медові, в кожну хату увійде, тобі любов.
Любий досі Миколай, ти прийшов до нас із раю, ти постукав у вікно і у гості з ним тебе давно. І сьогодні наші діти будуть усі тобі радіти. Щедрий Миколай приніс подарунки цілий віз.
Тепла пічка за сінками, сонна миром мерехтить. Небесами та зірками та Івана через у горілку сонну. Небо хмари, зорі край, мій ангеле, рідний, ані неба не порадуй.
Через поле, через гай іде до Миколай. У білесенькій торбинці несе всім гостинці.
Спів і нами гай, іде святий Миколай, коло нього на герас, і хлопець ангелята.
Святий Миколай підходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи я вас чемна дитина. Дівчат помили, чи хлопчина,
Для кожного маю в торбинці найкраще у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик на Різдво дарує.
На санчатах ще вітає вже
Ангели вітають і сидять Миколай старенький, всі
Миколай дідьми старенький, всі будуть, нас діти
нас діти буде.
Ніч чарівна настає, морозно на дворі, з неба нам сніжок паде, на лани діброві. В хатах люди давно сплять, вогники погасли, а на дворі хтось іде, тепло світле крясне, а іде то хороші, хороші, з мішечком на плечі, сніговик хороший. Звати діда Миколай, дуже любить він свій край. Кожен рік до нас приходить і дарунки нам приносить.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у віршиках дитячих він кладе мені подарунки, подарунки і казки. Хочу я побачити чудо, нині спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскочить бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Пішла в гості нічка чаклун, за сон сходить файно душу. Святий Миколай подарунки тихенько попросить подушку. Знаю тебе добре знаю, щедрий святий Миколаю. Чекає тебе зимова пора, жде з нетерпінням вся дітвора. Приніс він цукерки солоденькі та іграшки дуже гарненькі. Я вдячна тобі за гостинці, для мене такі ти рідненький.
Миколая я прошу, ні цукерок, ні грошей, для здоров'я мамі, тату, миру, щастя нашу хату. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо не можу вже ходити, прошу Миколая, Хай по неї він подбає. Все собі мені у думі, най бабусі подарує. Всьому нашому народу дай добру волі багато літ, щоб пісня слава Україні полинула на цілий світ.
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю, дідусі, бабусі, щоб були здорові, мамо і тато, щоб жили з любов'ю. Усім кожним діткам принеси гостинці і подари Божу ласку кожній сиротинці.
Преподобний Миколай, ми землі собі вручали, щоб ви витали велята в дорогу, з того привітати і молитися, щоб ти, Пресвятий Миколай, нашу церкву благословив і нас всіх благословив.
Святого Миколай дуже, дуже добре знає. Він на свято собі тут, та слухняне діто, маю святі
Коли за мене річка, та великий хай, пішов у темну річку, провідав Миколай. Сапчик не
Милий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небесних скрізь серце лагідно дивись, освяти його любов'ю, да будеш здоровий, буду чемна і слухняна, любити старання. Хоче очі, як і ти, миру й радості на світ.
Ні русапці, невидимці, снився зоряно Миколай, але він повів нас правду, бо сусіди забирали. Подарунки оглядає, нам усім розмовляє. Ну, звичайно, це не тато, ні казковий і не чарівний, а солодощів багато йому містечку не приніс. Нам наш добрий Миколаю, дякую, не забувай, і на другий рік прийди, щастя дітям ти неси. Дорогенький Коли ти святкує свято. Я святенький Миколаю, у віконце виглядаю, до дальньої хату, бо я слухала маму й тата. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
До святого Миколая я слова свої звертаю. Цілий вік була слухняна, поважала тата й маму, іграшки свої складала, друзів я не ображала, вчилася щодня читати, рахувати і писати. Тож, святенький Миколаю, ти прийди ж скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Подарунків принеси мамі, татові й мені. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні.
Святий Отче Миколаю, чудотворцю любий, всі до тебе прибігають, українські люди, всі чекають твого свята. Прийди, Отче, з неба, Україна наша мати, запрошує до себе. Запрошує, прийди в гості, хоч на мить хвилину, обігрій серця дорослих, надію дитини, щоб щасливо дочекались діти подарунків і солодшими ще стали мамини цілунки. Подаруй хоч жменьку втіхи, хай серця не віють, щоб не плач, а краплі сміху бриніли на віях. Зігрій неньку Україну у важкій дорозі, щоби прапор жовто-синій не зблід на морозі. Чудотворцю Миколаю, праведнику Божий, щиро вірую і благаю, ти нам допоможеш.
Дуже радий, що зустрів тут так багато чемних, розумних і добрих діточок. Он скільки знаєте ви віршиків, а ще знаєте молитву і співаєте пісень. Але час минає, і я мушу поспішати до інших діточок, які хворі і не змогли прийти на наше свято. Але за все це гарно співали, поводили, я вам приніс дуже багато подарунків. Але ви ж дивіться, будьте чемні, не грішіть.
Не забувайте ви молитву. А ми будемо дивитись на вас з неба. Прощавайте, любі діти.
Ще у нас є діти маленькі, Миколай пройде по церкві, подивиться, де є діти, і роздасть подаруночки. Ніхто не відходити, Миколай буде ще роздавати подарунки. Дякуємо Святий Миколаю і всі дуже почекаємо, що наступного року дітки наші будуть чемні і ви знов прийдете до нас у гості.